Андрій. Так як ми назвемо людиноподібного робота? Сергій. Може, Сергоїд? Андрій. У мене є краща ідея. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Потрапили три жінки до раю. Там їх зустрічає апостол Петро і каже: «Дівчата, ви у раю, можете тут робити все, що заманеться, крім одного. Бачите, у нас тут багато маленьких каченят. Так ось, на них наступати не можна в жодному разі, інакше негайно настане кара». Минає кілька днів, одна жінка все-таки наступила на каченя. Тут же пролунав грім небесний, спустився апостол і привів із собою страшного, просто моторошного мужика. Пристебнувши його до неї наручниками, апостол сказав: «Ти наступила на каченя, тепер 10 років будеш тягати цього мужика за собою як покарання». Через кілька днів друга жінка наступила на каченя, за що її прикували до ще страшнішого мужика. Третя, навчена гірким досвідом своїх подруг, ходить навшпиньки, під ноги уважно дивиться, на каченят не наступає. Через кілька днів іде до неї апостол і веде чоловіка, прекрасного як Аполлон. Вона рот відкрила від подиву і питає: «Господи, за що мені таке щастя?» А прекрасний чоловік їй відповідає: «Не знаю, за що тобі, а я на каченя наступив». Вирішили англійці та французи прокопати тунель під Ла-Маншем. Іде засідання комісії, де обирають фірму для виконання робіт. Встають американці і кажуть: будувати будемо з двох сторін протягом 2 років. Гарантуємо точність з'єднання до 15 метрів. Встають японці і кажуть: будувати будемо з двох сторін протягом року. Гарантуємо точність з'єднання до 5 метрів. Встають представники акціонерного товариства «Київметробуд» і кажуть: значить так, рити будемо з двох сторін, термін 2 місяці, точність з'єднання не гарантуємо. У крайньому разі будете мати 2 тунелі.